Він зустрів своє кохання на війні, і саме любов допомогла вижити після важкого поранення. Ця історія про військового з Прикарпаття Петра та його обраницю Надію. Із парою познайомилася наша Тетяна Дадак.
Перший мій подарунок йому Торецьку зразу, і то він десь з ним.
Угу. Завжди. Тепер завжди.
Петра та Надію доля звела у прифронтовому Торецьку. Там дівчина працювала у магазині, де скуповувалися військові.
Раз зайшов скуплятися там на позиції, другий раз, третій раз. І так, а потім полибався і каже, дає телефон мені свого і каже, напиши номер. Ну, я так і написала, думаю, ну, без всякої задньої мислі, я не думала, що так все серйозно вийде. Написала номер, почалась переписка, рідка, але переписка. Потім почала за нього переживати вже, почала хвилюватися, коли він на зв'язок не виходить.
А потім Петро потрапив під ворожий обстріл. Побратими вважали прикарпатця уже 200-м та навіть запакували його у мішок. Але чоловік зумів двічі повернутися із того світу.
У мене признаків життя вже не було. Тобто вони вже сказали, що все. Якби, ну, 200. А доїжджаючи до зеленої зони, де з бойової машини в обичну, ну вже скору допомогу, а мене, типу, доїжджали, я прийшов до тями. Медики, ті, які в лікарні, там уже коли мене доставили туди. Я теж був, вони теж думали, що вже все. Ну, якби 200, тому що теж признаків не було. Ну, дякуючи лікарям, я зараз ось тут.
Увесь цей час Надія шукала свого коханого по всіх лікарнях.
Коли дізналася, що тут з ним трапилось, знайшла його в лікарні і вже зрозуміла, що на край світу з ним.
В Івано-Франківську Петро зробив Надії пропозицію. І закохані уже повінчалися у церкві поруч із лікарнею.
Кожну неділю от, отець там заходить до нас, так? Ну, от і якраз була Надія. Я так подивився, на неї подивився. Ну, це рішення було, ну, якби моє, я тільки подивився на неї і кажу, ти згідна?
Так.
Він каже, так, згідна, все.
Петро розповідає, відстоювати свободу українців почав з Євромайдану, згодом АТО, а минулого року знову став на захист України, звільняв Ірпінь та Бучу.
Я штурмовик. У нас групи штурмові, які були завжди спереду. Зруйновані міста ти бачив, коли ти йдеш туди і вони цілі, а коли повертаєшся назад, то їх вже немає. Просто немає. Ну, це все важко повірити, хоча вже рік пройшов, це важко повірити. Но ти розумієш це, коли твої побратими гинуть.
Після лікування Петро планує повернутися на фронт, а коли Україна переможе, поїде з коханою на відпочинок у Крим.